Топ-3 моїх факапи за останній рік. Дівчата, готуємо подаруночки до ефіру, а паралельно спілкуємось. Перший. Я дуже хотіла зробити щось особливе до нового року. Підготувала святкові бокси, замовила величезні гарні коробки, але вони вийшли настільки великими, що доставка обрахувалась за об'ємною вагою. В результаті одна така коробка коштувала мені 450 гривень. І, звичайно, зібрати повноцінні бокси я не встигла, все згоріло. Другий. Коли я тільки починала замовляти альбоми, взяла першу партію в роздріб, не подумала про опт, знижки, не проаналізувала ринок. У підсумку мої ціни були вище на 100-200 гривень за конкурентів. Тепер, звичайно, все інакше, я рахую, порівнюю і замовляю з розумом. І останній. Отримала одного разу партію товару повну дефектів. Спочатку злилась на постачальника, а потім зрозуміла, я сама не подбала про нормальне пакування. Тепер я маю список ризикованих товарів і чітко контролюю, як і в чому їх пакують. Так, доставка стала мені трохи дорожчою, але кількість дефектів мінімальна. А найідеальніше – це сталий список постачальників, а не рандомні продавці. Що скажете про мої факапи? Можливо, у когось теж було щось цікаве? Пишіть про це в коментарях та бажаю всім гарного та продуктивного дня.